Вірш на сьогодні Йони, 2 глава, 10 вірш. Я же голосом хвали принесу тобі жертву, чим обрік себе, те я і сповню. У Господа бо одного рятунок. Читаємо значення. Для Йони це значить, що він мав йти до Ниневії і кричати проти неї. Для вірних свідків Єгови тепер на землі це значить, що вони не можуть боятися сатани і його слуг, але що вони мають із відсвіженою ревністю проповідувати всю Євангелію Царства і проголошувати день гніву нашого Бога. І вони це роблять без огляду, чи люди признають це або не признають. Вони служать Богу у вічу всякого противенства. Для вірних спасення є від Господа. Спасення Йони із чрева риби могло прийти лише від Єгови. Таке спасення тих, що звернулись до Бога, може прийти лише від Нього, а не від ніякого іншого джерела. Вся правда мусить бути предоставлена іншим вівцям, які становлять велику громаду. Коментар взятий з Вартової башти номер 5, 1938 рік. І так даний текст свідкує нам, що Йона зайняв позицію, котру Єгова бажав бачити від нього. І коли він був післаний до Ниневії, то показує, що він кричав проти неї, тобто голосно промовляв про замір Божий, який приписаний був йому на той час для нього і на цей час для нас. Тобто для вірних, каже, свідків Єгови тепер на землі все становить, що вони не можуть боятися сатани і його слуг, але вони мають із відсвіженою ревністю, відсвіжені від всіх цих господніх обітниць, проповідувати Євангеліє Царства і проголошувати день гніву Божого нашого. А в нинішній час завершаючи працю діла Царства Єгови на землі.
Тому тут зазначено є, що коли Йона приступив до цієї праці у Ниневії, проголосити про її знищення, то він без страху, з повною довірою до Єгови, і не дивлячись, чи вони будуть противитись, чи ні, він проголосив про те, що спасення може прийти лише від Господа, і що ніхто не має шукати іншого спасення, бо його немає. Тобто, якщо хтось, окрім Божої організації, хоче забезпечити собі чим-небудь, то він не знайде собі забезпечення там, тому що забезпечує тільки Єгова повним успіхом і побідою над ворогом. Це текст значення.